Пані Оксано, 3 серпня видання «Духовний фронт України» оприлюднило матеріал, що має назву «Таємниці церковної дипломатії. Нові деталі про посередницьку місію Константинополя в Україні». І в цій статті, в цьому матеріалі редакція журналістів аналізує передумови до того, що, очевидно, в найближчій майбутній перспективі в Україні може відбутися реєстрація екзархату Вселенського патріархату, в який нібито має увійти Українська православна церква Московського патріархату, що покладе край її зв'язкам з російською православною псевдоцерквою. Як ви оцінюєте такий розвиток подій? Чи можемо ми нині говорити про можливі сценарії примирення і єдності українського православ'я?
Дякую за запитання, і мені особливо зімпонувала ваша остання фраза. Ну, ми знаємо з вами, я як філософ почну трошечки здалеку. Ми знаємо з вами нашу слабку сторону, і її знає непогано ворог, це здатність до розбрату. Тобто, да, от консолідація і єдність – це те, чого нам іноді не вистачає. Хоча, в принципі, ми могли би консолідуватися і об'єднуватися для досягнення певної мети спільної. Однак ця проблема ворогу нам відома, і про нас відомо ворогу, і він вміло це використовує. Тобто в той час, коли вони консолідують всі сили проти нас, вони здатні вкидати певні, скажімо так би мовити, ідеї для того, щоб ми тут всередині розсварилися і не були здатні консолідуватися і дати відпір. Я вам задам запитання, яка користь і для чого зараз створювати іще й Константинопольський патріархат тут? У нас є Ставропігія Константинопольського патріархату в Україні. У нас є Томос, і цим Томосом ми знаємо, що проголошено автокефальну помісну церкву православну в Україні. Як відомо, цей Томос надавався для всієї повноти православних в Україні. Тобто, якщо є в Україні православні, які хочуть бути канонічними, вони можуть війти в ту інституцію, яка є на сьогодні, тобто ПЦУ, Православна церква України, яка і має оцей томос. Тобто, якщо ідентифікатор православний і ідентифікатор українець суміщаються в свідомості віруючого чи ієрарха церковного, то він може цілком належати саме цій інституції. Інша справа, що у нас є церковна інституція, яка є частиною Російської православної церкви. І впродовж, а ми знаємо, що Російська Федерація церкву і релігію має як інструмент окупації духовного і світоглядного вимірів, в тому числі і на глобальному рівні. І ми спостерігаємо за тим, як, власне, Російська Федерація використовує православну церкву, Руську православну церкву, саме як інструмент окупації. Я прошу вас звернути увагу на Африку, на інші континенти, там, де зараз вони через свою цю православну церкву сіють імперські ідеї і велику руську цивілізацію. Значить, тому ми повинні з вами розуміти, що така афілійованість частини українських православних з Російською православною церквою є дуже шкідливою для українців. З іншого боку, ці люди впродовж десятиліть належали цій інституції. Я маю на увазі і ієрархів церкви, і прихожан цієї церкви. І в силу певних обставин, оскільки Російська православна церква використовувала так звану Українську православну церкву Московського патріархату, а по факту це була Російська православна церква в Україні, використовувала як знаряддя впливу на свідомість і світогляд прихожан, то в свідомості і світогляді прихожан вони сіяли через або безпосередньо, або опосередковано через проповідь саме ось ці ідеї русского міра. І хотіли чи не хотіли священники, які все-таки належали цій церкві, і вони так доводили до свідомості і до світогляду своїх прихожан саме ось ці ідеї через багато різних нюансів. Я вам нагадаю ті акції зневаги і ненависті до патріарха Варфоломія, які проводилися постійно представниками цієї церкви. Вот, да, Варфоломій едь домой, стамбульський поп і так далі, і тому подібне. Тобто оця зневага. Я вам просто нагадаю, що Російська православна церква вийшла із єдності з Вселенським патріархом в 2019 році. І тоді ж філія цієї Російської православної церкви в Україні, тобто Українська православна церква в Московського патріархату, перестала поминати так само патріарха Варфоломія, як і вся Російська православна церква. Тобто вони з того часу, з 2019 року, не вважають патріарха Варфоломія вартим того, щоб його згадувати як предстоятеля Вселенського патріархату, як Вселенського предстоятеля. От, і ми бачимо ці всі суперечності, вони клубком накопичувалися. І ось я розумію складність, мабуть, представників цієї інституції, чому вони не хочуть входити в ПЦУ. Мабуть, там не лише інституційні якісь проблеми чи проблеми особистого зиску, але також і суперечність того, що вони проповідували раніше, і того, що вони проповідували безблагодатність Української православної церкви Київського патріархату, а потім безблагодатність Православної церкви України, але вони водночас і проповідували, скажімо так, ворожість Вселенського патріарха. І мені дивно, я не знаю, як вони сьогодні хочуть, щоб тут відкривався Константинополем саме екзархат. Ну, але з іншого боку, я думаю, що так, як ми бачили з Кураєвим, з іншими представниками Російської православної церкви, які не погоджуються з політикою, з офіційною політикою і позицією Російської православної церкви, вони входять, вони звертаються до Вселенського патріарха, і Вселенський патріарх приймає їх в лоно Константинопольського патріархату. Безумовно, цей механізм, мені здається, видається дієвим. Але чи піде Вселенський патріархат на створення в Україні ще якоїсь паралельної православної інституції, я дуже сумніваюсь. І ви знаєте, ну, мої знайомі серед православних, кого я поважаю, от я з ними теж радилася, вони теж здивовані, кажуть, ну, інформація дуже дивна. Ми розуміємо, чому, наприклад, представники Української православної церкви Московського патріархату можуть звертатися до Вселенського патріарха з пропозиціями створити ще якусь паралельну структуру, щоб не входити в єдність з Православною церквою України. Але з іншого боку, навіщо це Константинополю і чи Вселенський патріарх на це піде, дуже великі сумніви. Знаєте, нас так довго годували цією казкою про українське крило УПЦ МП, що, ну, це, знаєте, анекдот уже якийсь дуже.
До речі, як ви оцінюєте потенціал цього проукраїнського крила якраз?
Якщо там Ну, я знаю там непоганих священиків, я би їм радила бути вільними, тобто звільнитися від належності цій інституції, яка тією чи іншою мірою є просто інструментом впливу на українську ситуацію Російської православної церкви. І ієрархія цієї інституції, вона є проросійською. От, і я не знаю, чи там є, тобто в самій структурі вона абсолютно створена як частина Російської православної церкви. Те, що вони декларують якусь свою незалежність, ну, чи ми ж розуміємо, що це абсолютно пил в очі, скажімо так, людей, які хочуть вірити в те, чого не існує. Насправді це частина Російської православної церкви. І з іншого боку, я теж хочу звернути увагу на оцей пил в очі. Зверніть увагу, пил в очі, коли нам кидають чергову інформаційну кістку і відволікають від інших речей. Тобто в православному світі здійснюється певний такий наступ на інші канонічні території, якщо вже говорити цією мовою. Да? І от, безумовно, я ось зараз перед собою тримаю документ, це справді цікавий документ. Вселенський патріарх Варфоломій надіслав різкого листа патріарху Олександрійському Феодору, де він засудив саме проникнення Російської православної церкви в Африку, про що я з вами говорила напередодні, ну, буквально тут же ж. І згадав про те, що це внутрішньо хвора, виснажена і структура. І вона є, він мав на увазі Російську православну церкву, і він звинувачив їх в етнофілетизмі. Я би все-таки термінологічно, не тут трошечки інший термін застосувала, але справа в тому, що етнофілетизм є тим гріхом, який вказує на єретичність проповіді Російської православної церкви. І, власне, патріарх Варфоломій про це й говорить. Там є не просто етнофілетизм. Етнофілетизм – це коли любов до нації, народу ставиться вище, ніж любов до Христа. Да? Тобто, коли церква стає інструментом нації або народу, але не людським інструментом, а не інструментом Христа. Тому що церква, вона, будучи все-таки в тілі і людському, вона водночас є втіленням Христа. Вона повинна свідомість бути християнською, і проповідь повинна бути християнською. А патріарх Варфоломій абсолютно справедливо звинувачує Російську православну церкву в етнофілетизмі, коли вони підмінили Христа національним нібито їхнім російським інтересом. А я би сказала, що це не просто етнофілетизм, а етатизм. Це коли фетиш держави, государства російського стоїть на першому місці. І саме інтерес цієї Російської імперії, государства російського, в них пріоритетним є. А Христос просто згадується як от цей пил в очі, який завуальовує те, що це просто інструмент провадження російської політики і російської імперської загарбницької політики. І, власне, вони лише використовують ім'я Христа всує, згадуючи його і прикриваючи ним свої політичні цілі і окупаційну діяльність в різних галузях. Я просто хочу нагадати, що таке суперництво нездорове між Російською православною церквою і Константинополем, воно давно спостерігається. Тобто Російська православна церква поставила собі за мету перебрати на себе функцію так званого, ну, вони так не говорять, вони про це взагалі не говорять, але першої особи, першого голосу і того, хто формулює політику православного міра, да, тобто православ'я. І їм заважає, очевидно, не просто оцей диптих 15 церков, але їм також заважає роль арбітра в цьому диптиху саме Константинополя. І вони намагаються всіма можливими мірами відтіснити Константинополь, споплюжити його і посісти місце у такої першої скрипки в православному світі, яка б задувала правила гри і всю політику православного світу, і переформатовувала мапу православну глобально. Ну, те, що намагається робити Російська Федерація в світі, тобто переформатовувати світ, так само Російська православна церква намагається робити. Більше того, я вам нагадаю, що останній Всеправославний собор 2016 року фактично був зірваний майже Російською православною церквою, да, демарш Російської православної церкви. Вона не захотіла приїхати і підбурила про церкви православні, на які вона мала вплив, не приїжджати на цей Всеправославний собор 2016 року. Натомість російський патріарх Кирил, кремлівський патріарх Кирил, вибачте, будь ласка, бо він кремлівський патріарх Кирил, він зустрівся з папою римським, і вони уклали так звану Гаванську декларацію в тому ж самому 2016 році. Тобто він себе демонструє як такий, знаєте, лідер православного світу в глобальному вимірі, водночас зневажливо обзиваючи для показу саме Вселенського патріарха Варфоломія стамбульським папою. Ну так, ніби зневажливо. Насправді ж вони оту місію і виконують. І тому нас зараз відволікають від того, що насправді важливе. Ми знаємо, я сьогодні передивилася масу матеріалів про те, як в Херсонесі вони відкрили цей новий Херсонес. Тобто вони переписують фактично не просто історію, а вони зараз от нашу територію, вони її як місяць, і там оці свої храми вибудовують, свої нові сакральні місця вибудовують. Вони далі розповсюджують оце ідолопоклонство, да, оце своє поганство розповсюджують, загарбуючи духовний і світоглядний простір. І в цей самий час нам кидають розбрат, щоб тут наші православні з православної церкви в Україні сумнівалися в тому, що Константинопольський патріарх веде якусь свою політику, а ми щоб тут з вами чубилися через те, що навряд чи станеться, і, ймовірніше за все, воно просто відволікаючий такий маневр.
Пані Оксано, але попри те, що це такий собі, як ви говорите, відволікаючий маневр, як за вашими спостереженнями і аналізом на цю інформацію реагують серед вірян Православної церкви України і серед її керівництва?
Ну, <laughs> знаєте, я все-таки філософ, мене так більше ідеї цікавлять. Щодо вірян, я коли займалася взагалі тим, як світоглядні оці парадигми розповсюджуються, для того, щоб зрозуміти, як руський мір розповсюджувався у нас в Україні, я вдалася до такого порівняння із золотарником. Знаєте, така рослина є, ось агресор такий, інвазійний агресор. Тобто це ворожа рослина, яка, потрапляючи в наше середовище, вона тут спершу потрапляє як така гарна рослина, її самі люди привозять, бо їм подобається. І це можна сам як аналогія з ідеями, да? Ідеї русского міра, православної цивілізації, вони такі гарні, їх люди всотують, а потім цей золотарник вичищає всю нашу екосистему і перебудовує під себе. І фактично в Україні зараз величезні поля, які процвітають цим золотарником, а вся наша фауна винищена. І от, ну, мається на увазі в цих полях, екологи знають цю проблему, але так само приблизно те саме відбувається і з українською свідомістю. Тобто, коли через церковну проповідь вони засівали оці ідеї русского міра, то ці ідеї русского міра, особливо на свідомість, не, скажімо, не стійку свідомість, яку, тому що ми з вами вже не раз говорили, я постійно про це говорю, що українська держава дуже мало робила для того, щоб свідомість її громадян мала опірність, мала оцей імунітет проти ворожих ідей. Немає у нас цього, на превеликий жаль, ми не захищали свідомість наших громадян від ворожих впливів. І оцей ворожий вплив цих ідей, вони засівалися в свідомість прихожан Російської православної церкви в Україні. І я не знаю, як там це треба дивитися статистичні дані, будемо сподіватися, що більшість людей вже приходить до тями. Ієрархія церковна, як я вже говорила, вона є проросійською, тому що вона формувалася як проросійська, там і посади, мабуть, так роздавалися, але водночас, ну, Прості священники, ну що їм лишається робити? Вони між тими прихожанами, які частково ними ж саме ми і були засіяні цими ідеями русского міра, і між ієрархією, яка є проросійською. Ну, їм треба вибирати. Христос теж вибирав, от і в кожного є свій вибір, життєвий вибір. Ми служимо Христу і, очевидно, йдемо за правдою, чи оцим симулякром русского міра і є носіями цього симулякру русского міра. Ну, мені дуже шкода, сьогодні Україна, можливо, не має стільки сил, щоб проводити повноцінну інформаційну політику для викриття оцих ворожих шкідливих впливів Російської православної церкви в Україні і ідей русского міра, і шкідливості рашизму як ідеології, яка окуповує свідомість і світогляд, в тому числі українців. Ви знаєте, що в тому ж самому Севастополі вони не просто провели оцей другий форум русского міра, собора русского міра, на якому знову оголосили вчергове, що є єдиний русский народ, а українці і білоруси – це просто ті самі русські, просто їх треба виправити, да, які схиблені, трошечки їх треба виправити. Ну і вони далі починають говорити, що вони не проти України, а вони за українців, які мають належати руській цивілізації. Вони переписують, як хочуть, наративи, в тому числі історичні, історіографію переписують. Ну, ведуть себе абсолютно нахабно в тому плані, що не гребують жодною брехнею. Будь-яку історичну подію вони використовують як можливість ще раз прописати руський мір і ще раз розказати цю свою казку, але вже в нових деталях. А натомість Україна, вона зараз потерпає від збройної агресії і менше звертає увагу на ідеологічну безпеку. А це дуже важливий фокус. Навіть ми бачили, депутати Верховної Ради не завжди розуміють, і ми розуміємо, що там різні люди депутатами, і їхній рівень освіченості може бути різний, але не завжди розуміють, наскільки ворожу пропаганду веде і що є агентами ворожого впливу так само певні церковні інституції. Але, ну, будемо сподіватися, що якось ситуація поліпшиться, принаймні Україна не Росія, і тому у нас тут нав'язати єдиномисліє не вийде, і це вже добре, принаймні. З цього боку, що не вдасться нам ніколи нав'язати їхню ідеологію русского міра, як би вони не старалися. З іншого боку, неможливість консолідуватися і дійти до якоїсь згоди так само несе свої ризики, і ми бачимо ці ризики в тому, що існують от розділення на рівні православних. Хоча треба було б знову просвітництвом займатися і розповідати, що якщо ти українець і якщо ти православний, то ти розумієш, що ти або належиш цій інституції, або вільний, але маєш звільнитися від належності Російській православній церкві.
Навіть якщо вона називає себе Українська православна церква.
Пані Оксано, підсумовуючи наше спілкування, от ви згадали якраз про Верховну Раду, відразу спав на думку законопроєкт про заборону УПЦ МП, який був проголосований ще минулого року, 19 саме жовтня, у першому читанні. І от бачимо, що була можливість наприкінці липня ухвалити цей законопроєкт у другому читанні. Водночас засідання Верховної Ради було перенесене, і зараз чуємо якраз те, що розгляд цього законопроєкту може відбутися в середині серпня, може відбутися пізніше, у що я, звичайно, вірю більше, аніж, скажімо так, в близьку перспективу. Чи вірите ви взагалі в те, що наші народні обранці таки покладуть край функціонуванню ворожої РПЦ в Україні?
Дякую. Я вірю, да, вірю <laughs> Господу Богу, от, а депутатам трошечки не довіряю, звичайно, тому що, як ми вже з вами сказали, що вони мають різний ступінь освіченості, а навіть ті, які є освічені і розуміють, про що йдеться, і розуміють ворожі впливи, не здатні до консолідації. На превеликий жаль, знаєте, коли складалась оця остання редакція цього законопроекта, то деякі депутати вирішили, що вони краще за фахівців розуміють, як там все прописати і так далі, і тому подібне. І з одного боку, а з іншого боку, інші депутати вирішили, що можна, так би мовити, притримати недоторканність цієї інституції, яка може бути корисна. Бо ми ж розуміємо, що церква – це не лише про духовність, але також іноді і про фінанси, і про впливи, і про владу, і про можливість вирішити якісь свої проблеми, ну, і комунікативні якісь джерела. Ось, і тому сталося так, як сталося. В цьому законопроекті, в останній його редакції, яку я бачила і яку я аналізувала, мене задовольнило майже все, але цей законопроект виглядав, знаєте, як скручений з різних елементів. Тобто в одному законі ці елементи не могли існувати. Закон треба було б спростити. І крім того, там іще один виліз нюанс неприємний, коли депутати Верховної Ради вирішили, що вони мають право втручатися на канонічну територію церковну. А ми ж розуміємо, що Україна є світською державою, і тобто ми не маємо права втручатися саме в релігійну сферу. І керувати релігією – це поганий... Тобто я говорила вам, що Російська Федерація використовує церкву як інструмент і як зброю.
Так.
І от у нас тут зараз складність. Ми для того, щоб залишитися демократичною державою, щоб залишитися Україною, а не стати маленькою Росією, да, частиною їхнього світу, змушені відмовитися від тих механізмів і тих алгоритмів, які застосовують вони.
І безпосередньо перетворювати або намагатися впливати на релігійну сферу ми не маємо права. Там була можливість просто вилучити згадку всю про релігію і, скажімо, написати, що інституції афілійовані з центрами в Росії, а не тобто таким чином ми не боролись би з церквами. Ми повинні уникнути оцих закидів, що ми нібито боремося з церквою і з релігією. В жодному разі. Але будь-яка інституція, яка пропагує русский мір, яка тим чи іншим чином підпорядкована центру керівному в Кремлі або в Російській Федерації, от ми повинні їх заборонити. Будь-які організації, будь-які інституції, незалежно від того, релігійні чи не релігійні. Це моя точка зору, приватна точка зору, моя особиста, мене ніхто її як фахівця не питав, але я вважаю, що треба було зробити так, і тоді би ми уникли оцих закидань, що ми боремося нібито з якоюсь канонічною церквою в Україні православною. Ніхто, тим більше там взагалі не згадували саме Українську православну церкву Московського патріархату. А з іншого боку, є можливість, і там такі нюанси є, знаєте, якщо вони просто задекларують, що вони вже розірвали всі свої стосунки з Російською православною церквою, а продовжать, наприклад, бути носіями тих самих ідей. От що ми будемо робити? Немає, ми не можемо довести безпосереднього зв'язку з керівним центром в Російській Федерації, але інституція пропагує руський мір. Ну, є ризики. І ми, як релігієзнавці, ми бачили такі інституції, які намагалися ось так діяти. Тобто жодних зв'язків з Російською Федерацією ти не бачиш, але, очевидно, там іде пропаганда русского міра. От я би все.
Пані Оксано, і ще от якраз про ризики є один із таких, я чув неодноразово від різних експертів, релігієзнавців, зокрема, що цей законопроєкт саме має таку недосконалість, і вона полягає в тому, що начебто заборона УПЦ може відбутися, натомість не цього потрібно Україні, а саме варто було б говорити про єднання, ось оце з'єднання православних гілок, які функціонують в Україні, про єднання українського православ'я. Чи як ви розцінюєте цю тезу? І чи варто було б якраз нам говорити не про заборону УПЦ МП в Україні, а про те, як вирішити ось це церковне питання, як об'єднати різні православні гілки?
Дякую за питання. Знаєте, слушно, нам треба свої механізми шукати. От коли ми говоримо про єднання і про єдність, я запитую завжди, єднання на підставі чого і єдність заради чого. От ми повинні зрозуміти, коли ми говоримо про об'єднання інституцій, то чи потрібно об'єднувати інститут?
Українці взагалі є волелюбні, дуже волелюбні, розумієте? От просто, якщо релігієзнавці знають цей нюанс, якщо в селі була якась одна церква, то ще одну треба було там десь побудувати з краєчку. Тобто для того, щоб був вибір, щоб українці, от вони волелюбні. І вони дуже застерігають оцю своє бажання мати вибір, мати свободу вибору. До речі, християнство – це теж релігія свободи, вона звільняє людину і робить вільною. Тому я не наполягаю на тому, що треба було б об'єднати якось інституції всі буквально. Але у нас в Україні, до речі, крім Української православної церкви Московського патріархату і Православної церкви в Україні, є іще інші православні церкви. Просто про них не говориться зараз, але є. Тобто, зрештою, не обов'язково було всіх об'єднувати в якійсь одній інституції. Але якщо ви не хочете вже так настільки бачити один одного в цій одній єдиній інституції, то належте різним, просто не належте тим, які пропагують руський мір або підпорядковані Кремлю.